Привіт! А от було таке у нас відео, ну от пару днів назад буквально, що я сказала там щось про емпатів і те, що якщо ви відчуваєте емпатичну людину негарну в вашому пространстві, треба від неї якось від'єднувати. Е, в Ютубі було, був коментар, що це легко сказати, але важко вирішити. Згодна, однозначно згодна, так як я сама це все проживала. І що я вам скажу? Там було коментар по типу мами і рідних, якщо вони тебе задушують, задавлюють, як, в принципі, з ними справитись. Ну, дивіться, якщо у вас є можливість з ними е, не жити, це краще всього, звісно, якщо ви вже доросла людина, але все одно енергетично вас, як емпата, будуть кліпати, чіпати і лізти на вас, на вашу голову е, з відчуттям провини. Це дуже важко побачити відчуття провини, коли нав'язано іншою людиною вам, і це ще батьки, то взагалі супер важко. Е, якщо у мене були є учні, то вони відчувають десь це на рік третій, я вам скажу, навчання. Да, не дуже швидко, так як ви прожили з цими людьми все життя, вас вони воспитували. Якби це авторитет, ви там взяли авторитарну програму і вас поставили на місце того, ким будуть маніпулювати все інше життя і відчувати чувство провини. Що я вам пораджу? Основне і важливе питання – це те, коли ви не хочете змінити своїх рідних. Вам не треба їх міняти. Вам треба тут саме краще відійти трошечки в сторону, морально, енергетично. Сядьте на диванчик, сядьте на стульчик, удобний, красивий. Уявіть собі, якщо ви живете з цими людьми або в їхньому пространстві ви постійно знаходитесь, уявіть собі в пространстві цих людей свій диванчик. І от цей диванчик ви не пускаєте нікого взагалі ніколи, ніколи. Ви повинні собі уявити свій м'який крісло, пуфік, диван, там, де вам кльово, комфортно, ви там п'єте чай, я не знаю, що ви можете собі представити, каву якусь, да, якщо вам комфортно, ви сідаєте там енергетично і дивитесь на цих всіх людей. Да, вони ваша рідня, да, вони прийшли сюди спеціально для того, щоб вирішити якісь програми для вас і підняти вас морально, енергетично. А тепер подивіться на себе. От вони зі сторони ходять, подивіться на себе, що вам не подобається їхнє відношення до вас. Вам не подобається, що вони вами маніпулюють. Викладіть із карману ці всі прибори маніпулю... маніпулювання на своє крісло. Вам комфортно з цим всім бути? Ні. Ви візьміть і віддайте їм всі ці предмети. Оці всі предмети, емоцію кожну знаходьте і так кожен день сідайте на свій диванчик, знаходьте цю емоцію і віддавайте своїм рідним. Без образ, без жалості, без висказування. Не треба висказувати своїй мамі або тату. Воно нічого не вирішить, вони так виросли. Ви їх не зміните. Ви можете отаким чином десь протягом, е, я ж кажу, я вам кажу чесно, не кажу в розових окулярах, що воно вам завтра прям все вирішиться, можете всіх послати.
Послати всіх можна, якщо у вас хватить сили духу і уйти. Якщо у вас немає можливості відійти від цих людей так швидко, то потрошечки робіть таку практику. Жорстку я практику ніколи не дам, бо вона може порушити психіку і нарушити взагалі весь склад. І ви тоді не справитесь з цим. Е, дивлячись на тому диванчику, якому вам комфортно, можете посадити собі котика, свою собачку, е, духовну, я не знаю, у вас є тотемна тваринка улюблена. І доставайте із кишені свого, е, свого піджака кожен день оту емоцію, яка вам не подобається, яку до вас відноситься, і віддавайте своїм родичам, і закрийте уявно двері від своїх родичів. Таким чином, ви поступово міняйте себе, перестаньте включатись на їхні емоції, не доказуйте нічого, починайте любити себе. І висказування їм негативних установок одразу вам нічого не дасть. Пізніше, коли ви станете крепше, сильніше, навіддаєте їм всі їхні установки і емоції, ви зможете сидіти на своєму дивані, а то й купити собі фізично, морально і енергетично іншу свою домік, хатку, і там поставити цей диван енергетичний, а насправді у вас з'явиться своє житло, своя програма, своя робота, любов до себе, без е, того, що ви повинні доказати свою любов іншим людям, або їхня любов повинна підняти вас. Ви повинні тільки своєю любов'ю підняти себе. Після того до вас будуть вже інші люди відноситись по-іншому. Повірте, ви зміните себе настільки сильно, що ваші батьки, якщо вони не хочуть мінятись, ну вони далі будуть ігнорувати або ще злитись, але вам буде все одно на їхні емоції. Ви скажете: мама, папа, спасибо, що народили, далі я сам. І вам стане легко, легко вийти із їхніх емоцій. І е, навіть може бути таке, навіть є, і в моїй практиці є таке, що ваші батьки, ваші люди, яких ви наче хотіли утримати біля себе, почнуть вас поважати, любити. Але вам вже буде все одно. Ви будете себе настільки любити, що вам стане все одно, і ви перестанете когось на когось ображатись, і ви візьмете в руки своє життя до себе самі, і ви знаєте, що ви достатньо сильна людина, щоб себе любили, ви і вас поважали інші. Отак от.